Світ Valheim пронизаний таємницями та загадковістю. Сьогодні поговоримо про одне з прадавніх племен, яке Всебатько ув'язнив у 10 світі. Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul, тож розпочинаємо. Сьогодні будемо вести мову про фулінгів, давню расу 10 світу. Сьогодні детально поговоримо про них як мобів та зануримось у їх можливу роль в сюжеті Valheim. Як ми знаємо, Одін ув'язнив усіх своїх ворогів у 10 світі Valheim. Одним із таких були фулінги. Цей народ колись конкурував з людьми, будував вежі та міста, але Одіном вони були покарані за свою пиху, і їх війська були знищені, а міста зруйновані. Але один могутній чаклун не скорився Всебатьку, це був Яглут. Тож Одін розірвав тіло Яглута та кинув до Valheim, де земля всмоктала кров, а тіло перетворилося на пил, розвіяний останніми з його послідовників. Тепер фулінги володіють рівнинами Valheim, дикі із наповненими люттю та страхом серцями. Народ Яглута шириться світом і він набирається колишньої міці. Тепер детальніше. Зустрічаються вони в своїх поселеннях по території біому та в різного роду набудовах, окремо слід згадати запечатану вежу. Фулінги можуть бути озброєні палицями, списами, мечами та смолоскипами. Арсенал вони мають чималий. Це якщо казати про звичайних фулінгів, бо існують фулінські шамани та берсерки. Фулінг-берсерк є серйозним ворогом, озброєний великою палицею і завдає чимало шкоди, а шаман буде атакувати вас магією, також буде захищати інших фулінгів магічним щитом. Отже, цей народ може себе захистити, для цього він має усе необхідне. Але захищатись він може не лише своєю зброєю, їхні поселення захищені частоколом і кіллям. Окрім цього, є вежі, на яких будуть стояти фулінги. Вони здатні організовувати певну оборону свого місця проживання. Ці фактори свідчать про те, що ця раса досить розумна, вони здатні розпалити ватру, збудувати хоч якісь будинки з накриттям і до того ж вирощувати ячмінь та льон. Тобто вони мають певний рівень агрокультури та ремесла. Щодо ремесла, то в їх поселеннях є дубильні станки. Ті ж структури, які ми бачимо в їх поселеннях, зроблені з дерева, а окрім поселень можна знайти і кам'яні структури, як от їх вежі та ось такі міні-форти. Якщо ж це зробили навіть і не вони, то все ж таки вони змогли пристосуватись до таких побудов. І також ці структури вони здатні добре захищати. Також важливим питанням є наявність у фулінгів чорнометалевої руди. Гравець може отримати цю сировину лише з жителів рівнин, і виходить, що лише фулінгам відомо, де можна взяти таку руду.
Цікаво, що в бою з фулінгами можна проглядати певну тактику битви. Зазвичай вони з'являються групами по біому і взагалі не поодиноко, і в бою вони проявлятимуть набагато більшу небезпеку, коли їх декілька. Вони будуть кружляти навколо вас та час від часу завдавати ударів, і в бою з їх групою буде видно, наскільки різноманіття їх озброєння грає роль. І якщо взяти до прикладу битву з їх, назвемо це, ордою, коли в їх складі є фулінги, фулінг-шаман та берсерк, таких ворогів перемогти буде важко. Шамана накладає на них щит, берсерк виконує роль танка в бою, а фулінги будуть бігати за вами та атакувати. І окрім фулінгів із зброєю ближнього бою, можуть бути фулінги з списом, і окрім ухиляння від магічних снарядів шамана, доведеться ухилятися від списів, які на вас летять. Тому до бою вони пристосовані. Подібний склад ворогів можна побачити у події «Орда нападає». В поселеннях фулінгів та в інших структурах можна знайти їх тотеми, на яких зображено схожу на фулінга істоту з короною на голові, і судячи з їх історії, то можна припустити, що це Яглут, якого можна викликати цими ж тотемами. По світу в рівнинах можна знайти ось такі кам'яні структури, від ось таких малих до подібних розмірів. Такі кам'яні споруди, скоріш за все, слугували місцями, де фулінги, мабуть, приносили жертви Яглуту, а от великим побудовам з каменю значення надати важче. Там часто можна зустріти двох або одного фулінського берсерка. В це коло зазвичай є вхід і не один, тому тут може бути декілька варіантів. Можливо, це арена, як варіант, або знову ж таки місце, пов'язане з їхньою релігією, бо зазвичай тут можна знайти вегвізер Яглута. Звісно, Valheim гра натхнена скандинавською міфологією, але от фулінги не мають аналогів в скандинавській міфології. Ці істоти натхненні нею і створені самими розробниками, як власну інтерпретацію. Єдині схожі істоти були лише притаманні Західній Європі, Німеччині і Великобританії, наприклад. Тому ось так. І лор цих мобів буде відомий лише з гри і розроблений самими розробниками. Отже, якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо ви маєте свої ідеї щодо цієї раси 10-го світу або маєте що доповнити, то пишіть це в коментарях. Обов'язково почитаю. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!